Всім привіт! З вами Art One, і це третій і останній випуск по пакопенінгу TOTS АПЛ. Сьогодні я це все знімаю в п'ятницю, ввечері, і я вже скрутив все, що міг, все, що було, всі паки, піки, перекрутив там екшченджі, то от все, ну, самі знаєте, коротше, оці от паки-піки. Також я зібрав ще плюс два піки з іконами. І що з цього всього вийшло, чи я зловив якусь класну карточку чи ні, ви дізнаєтеся сьогодні. Тож, приємного перегляду. Ух, ну і що? <laughs> Вчора мені з цих піків нічого не впало, але можливо сьогодні щось випаде прикольненьке. Угу, поки що 808. Я буду все скручувати, я буду крутити, поки. О, є перший TOTS на сьогодні, 91 Руссо. Дівчинка з Арсенала. І ще один 85 плюс піки тут. Блять, 2,86. Так, а я тим часом 84x7. Блін, я з паків то це вже хуй зна коли бачив. Це поп? Це поп, але блін. Так, 84x7 наступний. Є TOTS, нарешті, нарешті TOTS, Франція. Бля, думав, це Нкунку, але це Бензема. Окей, можливо, тут щось буде ліпше. Так, 86x3. Я вірю, що тут буде якийсь хороший TOTS. А тут не то, що хорошого TOTS, тут взагалі TOTS нема, ну ви прикиньте. У нас тут Модріч і Попа ще одна. 84x7 без TOTS. Та коротше, похуй, хто там, Канцело і ще хтось. Так, 83x7. Оцей скампак, з якого ніколи нічого мені не падає, можливо, зараз випаде. Хе, хуй там. Я не знаю, мені вже навіть тоци не падають. Мені раніше хоча б якісь галімі тоци падали, а тепер взагалі нічого. Дуже погано special карти падають, та да. Один з трьох 85 плюс. Габріель! Гранд TOTS, полетіли.
Блять, їбучий кучу, як ти мене заїбав. Як мене заїбав цей їбучий кучу? Чому не можна дати нормального гаранта Тоца, а не когось, не знаю, іграбельного, хоча б когось іграбельного, а не їбучого кучу, який мені вже 150 раз падає. Взагалі 25 чи скільки там <laughs> тих команд професійних в Лондоні. Ууу, є TOTS! Є TOTS 90-й, Дьюсбері Холл, дуже дякую. А я тим часом відкрию пакетик 86x3. 86x3. І я тут не ловлю Тоца. Відповідай. Ага, три дубліката. <laughs> Ой, ладненько, давайте тоді 86x3 полетіли. <laughs> Це, блядь, без Тоца. Ви таке бачили? Рубен Діаш. Ну, клас, 2,89, дуже класний фодер, але мені треба тоци хороші. І останній четвертий пак 86x3 за нагороди за дивізіони. Є TOTS, добре, Франція. Що, saliba зразу? Ні, це Ренар. І давай з тобою saka мій. <laughs> Ні, Воткінс. Ну, Воткінс в мене вже був, не прикольно. І Ренар теж. Пік 1 з 3 85+. І тут два тоца, які в мене вже є. О! TOTS сюди. Мені здається, так от по одному, якщо відкривати піки, то воно краще сипить, ніж коли пачкою відкривати. Хансько, ще один новий TOTS. Ну що, 32 піки, полетіли. Ой, дякую за follow. О, 88, нормас. Та ні, я би не пішов в війну, нахуй. О, Неймар 89. Нічого собі. Гарант прем'єр-ліги TOTS. Будь ласка, тільки не Алі. Ну, коротше, блін, дайте, будь ласка, когось, кого в мене немає ще. Будь ласка, будь ласка. Бажано Саку або rice. Англія, ЦОП. Блять, Воткінс. Ей, пішли вони в пізду. Ей, на такій сумній ноті будемо розходитися. Лудоманія не зупиняється, я вже вкотре цього тижня вдягаю свою, надіюсь, щасливу футболку Арсеналу, хоча поки що вона ніфіга не щаслива. Але надіюсь, що цього разу мені точно пощастить, і мій омріяний saka і rice десь от тут. А поки що я зібрав бірку на ікону 90 плюс рейтингу. І, ну, давайте все, ніяких плажечок, нічого такого, ну, вони нічого мені не приносять, ті плажечки. Тому просто на козака відкриваємо і бачимо.
Три гамна. До речі, я тут подивився, Кантона навіть якихось грошей трошки коштує. Але, ну, це не те, що хочеться. Мені треба Віра, або Роналдо Тоті, або Хам Тоті. Один гарантований TOTS гравець. Я вірю, я вірю. Тут може випасти Saka або Rice. Англія. <laughs> Це англієць з Арсеналу, але це. Ну, перше, це не англієць, а англічанка, Вубенмой і. Вона мені вже падала, я вже її зливав СБЧшкою, і вона до мене повертається. Друзі, я зараз дивлюся на статистику свого каналу, і виявилося, що майже 70% глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на цей канал. Так не має бути. Підпишіться, будь ласка. Дякую. 84x7 пакетик. Будь ласка. Без тоца навіть. Та ну ви серйозно, ви серйозно. Ви серйозно, Мусіала і та хто б там не був, це не важливо, це не TOTS. Ще один пакетик 84 плюс X7. І знов без тоца, то ну як, ну як, ну єй, ну що це таке? Ну блін. Ну це Ренар, це хороший рейтинг, там ще зараз хтось за нею буде. Вальверде, ой, бляха-муха, я Вальверде перший раз, напевно, ловлю вообще в цій грі. Але він мені не потрібен, він мені не потрібен, єй, мені потрібні тоци, тоци, АПЛ, будь ласка. Обміняв Едерсона на 27 золотих гравців і ловлю за нього тоца. Англія. Бен Вайт, який в мене вже є. Ну ні. Єй. Єй. Будь ласка, почуйте мене. Мені треба англічанин з Арсенала, але не Бен Вайт і не ця дівчинка. Мені потрібен Saka або Rice. 84x7, останній, будь ласка. Та то, блядь, ну як? Ну всім падає з цих єбаних 84x7. То це? Я вже 3 дня не бачив з цих 84x7 жодного, жодного. Я навіть не говорю про якихось там супертоців. Мені з цих паків навіть жоден TOTS не падає, блядь. Гейоро 86. Ну куди? Нащо ти мені сралася? Чому? Чому так погано? Це 12 піків зібрав. Можливо, тут. Можливо, тут мій Rice і Saka. Які галімі піки, які галімі піки, як вони скрутили дроп, це просто шок. Це шок. Подивіться, наскільки все погано. Навіть 85-го жодного не дали, щоб не можна було екшенджі робити. Вони по-любому підкрутили, щоб не можна було екшенджі робити безкінечно. Це 51 золотий гравець. І є TOTS, Англія.
Лівий захисник. А, ой, це в мене її, до речі, ще нема. Вона мені ще ні разу не падала, це ж 94-й рейтинг дівчинка Чарльз. Каже, що вона навіть непогана. Навіть не зовсім fodder, 77 тисяч, я подивився, вона коштує. Ну, але, блін, ти не Rice і ти не saka, блін. Падає, щось трохи падає, але не то, що треба. І ще один пакетик з 51 гравцем золотим, і це знову ж. Це знову alisson? Це знову alisson. 25-й, 150-й alisson просто мені падає. Ну, блін, ну класно, 2 94-х то це поспіль, але ну я кажу, ну це не ті, що я хочу, ще й alisson дублікат знову. Ну що ж, зібрав я ще один пік на ікону. Я вже нічого не вірю, я ні на що не сподіваюся, я просто відкриваю і бачу перед собою. Три гамна, нічого не змінно. Нічого не міняється кожного єбаного разу. Три гамна я бачу в тих піках на ікону. Кожного єбаного разу я бачу alisson, або взагалі без тоца, або без нічого. І я відкрив просто мільярд, не знаю, мільярд всяких піків, паків і зловив одного saliba собі в основу, по суті. Ну, з таких, типа, прям класних карточок, тільки saliba. Тільки один saliba. Ще 20 піків. Лайняних, абсолютно нікчемних піків. Але я надіюсь, я просто, як то кажуть, контра спамсперу, без надії, сподіваюся, я не здамся без бою, але я зловлю сьогодні когось. Rice або saka. Є, Ірена Паредес, 88, ура! Перший walkout за 25. Ой, зразу Одегар пішов. Ну, а тут може тот ще й під кінець дадуть. Угу, хуй. І ви скажете, що я здурів, я з вами погоджуся. Я злив 19 гравців 89-го рейтинга заради цих пакетиків по 51 гравцю. І, ну, зараз тут TOTS не падає, але хоча б я дофіга гравців ще золотих отримаю і далі буду крафтити піки. О, ще й double walkout и тут падають, це значить ще пакетики будуть, супер!
6.5 hours later.
Коротше, перекрутив я всі піки, ці паки, все гамно перекрутив. Випали мені тільки два тоци за весь цей час. Ні, брешу, три. Мені випали Муслера, воротар, який в мене дублікатом був, Банза, який в мене був дублікат, і Сен-Джуст, який був не дублікатом, але, ну, мені він більше не потрібен був. Коротше, зібрав я собі Лукаса Васкеса. Побігаю Лукасом Васкесом, можливо, замість Бена Вайта. Або там десь, коли буде іспанська ліга, то заюзаю його хоча б.
Господи Боже, хлопці, я тут, значить, знаєте що? Я забув включити запис і відкрив ще один пакетик за 750 тисяч. Я нашкрібав 750 тисяч зі всього, що міг. Я там попродавав все, що лежало, все, що продавалося. Я майже весь клуб продав, щоб відкрити цей пакетик за 750 тисяч. І, ну там, в мене там був на початку Воткінс. І я дуже надіявся, що це буде другий не alisson. І це був не alisson. Це був не alisson. Це був saliba. Saliba, який мені падає вже другий раз, і мені так і нічого не випало за це промо АПЛ-ки, ну, крім saliba два рази. І, ну, що я можу сказати? Я не знаю, я, напевно, найбільший лох цього івенту. Я відкрив просто купу паків, купу піків. Я скрутив... Блін, почекайте, я вам скажу, скільки я скрутив. Я вам зараз скажу.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Отже, я скрутив 43 рази оці покращення АПЛ-ки подвійні, з яких мені взагалі ні одного тоца не випало. Я скрутив 305 піків 81+. Я паки з інформами відкривав. Я всі СБЧшки, що тут були, там 84+, 83+, 86+, піки, паки, все, що можна було, я відкривав. Я відкрив 3 пака за 750 тисяч. І все, що я зловив, це дві saliba. Два saliba. От, і бачите, в мене лишилося 2000 монеток. 2000 монеток на моєму аккаунті, на моїй основі лишилося. От ось такий в мене пройшов TOTS АПЛ івент. Я не знаю, ну, чесно, якщо є більші лохи, ніж я в цьому плані, то напишіть, будь ласка, в коментарі. А якщо ні, то похваліться, що вам випало, я хоча б за вас порадію, позаздрю вам трошки. І, як то кажуть класики, батя, я старався.
Говорю, батя, я стараюсь.
На цьому я буду з вами прощатися. Очікуйте на наступні відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, щоб я не так засмучився, бо, ну, чесно, я в такому тільті від цього івенту, що це просто пиздець. А я вам кажу, бувайте здорові, рушіться добро, все буде Україна.